Обов'язково покаже податковій, яку ви суму отримали. Фізичні особи, не жартуйте з NovaPay і різними такими сервісами. Чому? Тому що вони взяли на сьогоднішній день, от візьмемо Нову пошту для прикладу, взяли і показали звітність в податкову, все, що ви отримували через NovaPay. І податковій це все автоматизовано, знаєте. Вони просто взяли і всім фізичним особам на сьогоднішній день починають відправляти листи. Чому ми про них знаємо? Тому що в Шатило і Партнери дуже багато стали звертатися, як нам вирішити таку ситуацію. Ну, однозначно потрібно йти і реєструвати ФОПа, тому що якщо ви будете працювати як ФОП, тоді вами не зацікавиться, що ви там не сплачуєте податки або ведете неофіційно підприємницьку діяльність. Але якщо ви як фізична особа продавали товар через NovaPay, Нова пошта обов'язково покаже податковій, яку ви суму отримали, і вам прилетить один із двох варіантів. Давайте три візьмемо варіанти. Перше — це те, що штраф без реєстрації підприємницької діяльності 17 або і більше тисяч. Другий — це 23%, 18,5% податків за те, що ви працюєте як фізична особа. Третє, що податкова на сьогоднішній день зробить попередження, ну це все ми і сподіваємося, але однозначно далі ви як фізична особа працювати не зможете. Тому Шатило і Партнери однозначно рекомендує відкривати ФОП, працювати легально, якщо ви все-таки в цьому бачите сенс і цей бізнес у вас працює, а як фізична особа через NovaPay не працювати. Лайк.